Друзі, вітаю! двадцяте грудня, є трошки часу вільного, також хороша погода. Зайшли в сад фундука основний і зараз будемо потроху його підготовляти до зими. Будемо обрізати пристовбурову зону, видаляти лишні пагони, підготовляти садочок до зими, а також до наступного сезону, до розмноження саджанців. Самі деревця ми обрізати не будемо, будемо проводити дану процедуру кінець зими. А зараз, заки хороша погода, нема снігу, нема морозів, проводимо обрізку в самому низу, працюємо з однорічним приростом. Зараз покажу деревце до обрізки, а також після обрізки. Ось так минулого тижня ми на декількох деревцях зробили обрізку. Це вже дерево без обрізки, як бачите, є багато лишніх пагонів. Це вже деревце з обрізкою. Залишаємо дане дерево суто на горіх. Однорічних приростів на пригинання не було, тому ми все повидаляли. Якщо є ось такі хороші прирости, залишаємо їх на саджанці, а все, що лишнє, видаляємо. Ось так, чотири деревця вже зроблені. Сьогодні вже розпочали сорту Тонда Діджифоні. Як бачите, видалили все, що лишнє. Пагони позалишали, деякі ще пагони підуть на живці, а на щеплення, а залишиться п'ять-сім таких хороших суто на саджанці. Ось так виглядає вже після обрізки. Також був час, трошки зорали міжряддя, щоб пізніше було легше фрезою пройти. Знак так воно виглядає. Міжряддя. Саджанці ми всі повикопували. Йдемо працювати з однорічним приростом. Зараз поставлю камеру. Для прикладу, ось це деревце. Будемо видаляти всю прикореневу поросль, тому що у нас тут був сорт барселонський такий під знаком питання. Ми його перепривили сортом Хале, і тому прикореневу поросль будемо видаляти. Можна обрізати, щоб економніше було сил, ось таким секатором, сучкорізом. Але він трохи зручно, але не дуже. Я поясню чому. Ось таким чином можна це все повидаляти. Одним словом, йде трошки швидко, але не так швидко, як електричним секатором. Найкраще обрізку робити пагони з допомогою простого електричного секатора, наколінники для зручності. Трава, якщо є якась, якийсь бур'ян, перебираємо, щоб було краще видно, як обрізати. І працюємо безпосередньо з молодим приростом. Обрізати необхідно чим понижче.
Декілька хвилин і однорічних приростів немає. Ось так ми обрізаємо лише ті дерева, які йдуть суто на горіх. Ось бачите місце щеплення. Це ми практикували щеплення, був такий сорт під знаком питання, перещепили сортом Хале. Це вже йому є так якби чотири роки. Прищеплювали на однорічний приріст, пізніше штамб видаляли і переводили на ось такий саджанець. Для прикладу, ось це наступне деревце ми будемо видаляти все, що лишнє, але будемо залишати однорічний приріст на розмноження саджанців. Прибираємо листя.
Ось таким чином проводимо обрізку. Одне деревце зайняло у нас в районі сім-вісім хвилин. Так що ось такий нюанс необхідно при посадці саджанця враховувати швидкість та кількість обрізки. Ось така обрізка буде у вас четвертий-п'ятий рік. Щороку буде ось така кількість пагонів. Можна їх видаляти, якщо на горіх літом, а якщо залишаєте пагони для того, щоб отримати саджанці, необхідно робити процедуру початок зими, середина або кінець, то хто як бажає. Ми стараємося зараз трошки зробити, заки нема аж таких снігів, морозів. Ось така кількість пагонів видалена. І так виглядає сам кущ. Також, як буде час, зробимо побілку стовбура. Ось таким чином. І все. Так що, друзі, працюємо в своєму садочку, щоб пізніше мати трошки більше часу. Проводимо цю процедуру зараз. Зробили обрізку, дивіться, деякі дерева повністю видаляємо, прикореневу поросль залишаємо суто на горіх. Дивіться, яка різниця між низьким штамбом і великим. Це штамб в районі сорок сантиметрів. Цей штамб в районі сорок сантиметрів, але перший ярус ми заклали в районі метр. Бачите, практично метр крони пустує. А оце вже була висота штамбу в районі вісімдесят сантиметрів, а перший ярус в районі тридцять сантиметрів. Це в нас низький штамб, цей низький штамб, а ось це вже високий штамб, як правило, для обробки технікою це просто ідеальне формування в районі вісімдесят сантиметрів, перший ярус до тридцяти сантиметрів. Ось до це був перший ярус. А це вже пішов другий і третій. Ось так зробили обрізку. Тут у нас Тонда ді Джифоні. Вона чуть слабо росте, тому ми вирішили повністю поросль прибрати. Хіба на деяких чуть сильніших деревцях залишили буквально два-три пагони. Цей Тонда ді Джифоні повністю вимерз. Ми перевели його на однорічний приріст, з нього будемо формувати в подальшому дерево. І цей чуть підмерз. Ми його трошки карявенько обрізали. Як буде поросль, цей видалимо і будемо наново переформовувати. Також ось тут верхній ряд. Це у нас каталонський, барселонський Тонда ді Джифоні. Залишили посадка метр п'ятдесят між саджанцями, залишили на саджанці. І також залишили, щоб в подальшому можна було вчитися формувати шпалеру та вести на горіх. І ось тут шпалера позалишали на сорту Хале і на сорті Трушеса лише однорічні прирости, а на інших сортах просто-напросто повидаляли.
Та й все. Дуже довго, дуже багато часу зайняла обрізка цієї прикореневої порослі на шпалері. Дуже багато часу займає. Ось так виглядає молоденький. Це сорт барселонський у нас. І тут старші дерева. Це у нас тут італійці, нокіони, кампоніка та джефоні. Зробили ось так обрізку нижньої частини. Сорт кампоніка Джеферсон і Ямхіл. Оце кампоніка, залишили велику кількість молодого прироста. Будемо з них брати живці, як мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків, решту залишимо саджанці. Тому що лишнє видалили, але старалися залишати багато однорічного приросту. Все дуже сильно розкущений. Вудочка пішла, обрізали, залишили. Пізніше цей пагін візьмемо на живці і внизу далі видалимо. І все. Сорт Зелер перевели просто на горіх. Оце все пеньки треба буде брати, скоріше всього, що бензопилу і зрізати. Порослі не дав, тому все повидаляли, залишили так якби на горіх. Це у нас сорт барселонський і сорт Джеферсон. Залишили також велику кількість молодих пагонів, з яких пізніше половина буде ще видалятися. То для того, щоб можна було пізніше взяти живці. І сорт Ямхіл. Бачите, яка куча пагонів відійшла. Ці пагони будемо пізніше робити щепу і засипати, ним робити мульчування. Так плануємо це все зробити. Ось це вже саджанець готовий повністю. Залишили пагони на саджанці. Живців брати не будемо, звідси також живці не буде, лише саджанці. Ось так зробили нормування. Все, буде час, трошки ще займаємось побілкою, щоб воно красиво виглядало, була користь. І все. Ось так працюємо, заки погода дозволяє. Дякую всім, друзі, за увагу. До зустрічі.